Чи можемо ми, науковці, зробити такі дослідження в рамках якогось підприємства? Звісно, можемо. Які вони будуть, а ніякі. Чого? Того, що ви, е, виробничники, не будете дотримуватися постійних тих е, м, е, умов е, для досліджень, які, має, які ми потребуємо, науковці. Це не ваша проблема, це проблема технологій, знову ж таки, вашої, об'ємів ваших. Чому краще е, дослідні ділянки на базі наукової установи? Тому що там є системність, там є постійність. В виробничих умовах це створити неможливо практично. Багато причин до цього є. Я ж кажу, це не ваша проблема, це проблема вона глобальна. Е, Чи можна це вирішити? Можна вирішити. Можна виділити ділянку на базі підприємства, де постійно займатися цим, е, цими дослідженнями. Що для цього потрібно? Потрібна е, техніка відповідна. Широкозахватною технікою це не зробиш. Е, Вузькозахватна техніка, дослідницька техніка, вона дуже дороговартісна, там сівалка біля трьохсот тисяч євро коштує. Хто це потягне? Питання.